Чернігівська область перебувала в облозі російських військ із двадцять четвертого лютого до початку квітня дві тисячі двадцять другого року включно. За цей час тисячі сімей із Чернігівщини відчули на собі всі звірства «руського міра», які раніше можна було уявити тільки в найстрашнішому сні. Родина Бугаєвських, яка жила в Городні, почувши перші вибухи двадцять четвертого лютого, вирішила виїхати подалі від кордону. Зібравши найнеобхідніше, вирушили до рідних із Чернігова, будинок яких був неподалік протитуберкульозного диспансеру. Утім, самі не знали, що потрапили в пастку, адже саме в тому районі почалися запеклі бої з перших днів оборони Чернігова.
Дуже страшно було, як бомбили. Ну, я, я не знаю. Всі були в шоці, що таке може було трапитись. Ми не думали, що це взагалі надовго затягнеться. Ми думали дня три-чотири і щось вирішиться, і ми все, поїдемо додому. Але там застрягли надовго. От, сиділи, води не було, світла не було в перший день, зв'язку не було. Вообще ми сиділи без ніякої інформації, бомбили, стріляли, дуже страшно було. Потім уже вісімнадцятого числа десь вже почали заходити російські військові. Почали ходити по будинкам, питати, де ми ховаємось, скільки нас проживає, якого року, якого віку. От. І казали, ви не бійтеся, скоро все закінчиться.
Але з кожним днем ставало тільки гірше, а на вулиці вже з'явився російський снайпер. Тож, зібравшись із сусідами, вирішили виїжджати.
Виїхали тільки за Чернігів, ми заїхали, проїхали трохи, і там уже стояв, обгоріла машина, труп людини, мост був закладений брьовнами. Хлопці вийшли, все розчистили, ми почали їхати, і з лісополоски по нас почали стріляти. З усього, чого у них було, і з кулемету, і з міномету, і з вогу, і це все проходило наскрізь, і я не знаю, як ми осталися живі. Чоловіка в руку ранило наскрізь, мене з лівої сторони осколкове поранення в бік, в ребра. От. Машина наша горіла, і останавливалась, тушили.
Їхати далі було надскладним завданням, адже чоловік почав втрачати свідомість від поранення. З останніх сил вони дісталися до наступного блокпосту, але він теж був російським. До лікарні добиралися вже як в тумані.
Як ми живі залишились, не знаю. В Ріпки приїхали ж в лікарню, нам уже ж додали потім. Прооперували, знімки поробили, всі люди ходили у двор, дивилися на нашу машину, всі питали, як люди, всі думали, що це, ми є жертви.
Ну, да, всі залишились живі чудом.
Всі залишилися.
Машина повністю як решета була. Дитина моя кричала, вся одежа теж осколками побита. Я малого ще холодно ж було, з утра, як ми їхали, халатом вкривала своїм. Так повністю весь в дирках, весь запаяний осколками. Це ж все могло бути в ножках, в ручках.
Унаслідок поранення рука не працює повноцінно. Тепер голова сім'ї потребує довготривалої та дороговартісної реабілітації. На жаль, роботу Андрій Бугаєвський також втратив.
Після того, як в Чернігові звернувся до нейрохірурга, отримав направлення на МСЕК, пройшов, після чого мене визнали інвалідом, дали третю групу. У руці залишились сколки, що треба буде оперувати, але після консультацій там деяких сказали, що вони вже залишаться, мабуть, там постійно.
Осколки та кулю, яку вдалося дістати, пан Андрій показує і нам. Правильно зафіксувати всі ці злочини російських окупантів допомогли юристи благодійного фонду «Право на захист».
До мене спочатку звернувся сам потерпілий Бугаєвський Андрій з проханням про те, щоб надати первинну консультацію по документуванню справ щодо завдання шкоди здоров'ю. Була надана консультація, після чого був укладений договір про надання правничої допомоги, і потім надавалася сама, проводилася сама робота як адвоката, тобто був зроблений запит до Чернігівської обласної прокуратури про надання інформації, чи вносилися відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, оскільки він сам повідомляв про те, що він звертався, ніяк не було відомостей, чи внесені відомості, чи ні. Ми отримали відповідь на запит, його визнали потерпілим.
Оскільки в машині на той час перебувала дружина, а також діти, то зараз проводиться робота, аби їх також визнали потерпілими в цій справі. У благодійному фонді зазначають, найбільша кількість звернень надходить саме по фіксації втраченого житла чи майна, а також про випадки завдання шкоди здоров'ю.
Офіс функціонує в місті Чернігові. Адреса офісу зараз місто Чернігів, вулиця П'ятницька, сорок дев'ять. Ми приймаємо людей з дуже багатьох питань, а саме безпосередньо ми реєструємо їх на грошову допомогу, також надаємо юридичну допомогу, психологічну допомогу. Ми також функціонуємо, надаємо гуманітарну допомогу, співпрацюємо з вразливими категоріями населення. Безпосередньо це з особами, які постраждали від бойових дій, внутрішньо переміщеними особами, особами без громадянства.
А ще в області діють мобільні групи, які здійснюють виїзди до громад, щоб постраждалі особи могли отримати допомогу. Також працює і гаряча лінія юридичної допомоги за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Лінія працює щодня з восьмої ранку до дев'ятої вечора.